Привіт. Тобі страшно. От-от станеться подія, яка ти не знаєш, як може обернутись. Невідомість. І здається, ніби від цього залежить все твоє подальше життя. Але ж у тебе є декілька хвилин. Ти їх присвятиш мені, знаючи, що це допоможе. Дозволь, довірся. Постав руку на серце, відчуй його стукіт. Вдихни, видихни, заплющ очі, слухай. Ти чуєш удари? Ти спостерігаєш. Нічого інше зараз не має значення. Вдих, видих. Уяви, ти стоїш на краю обрива. Попереду такий краєвид, що затамовує подих. Сильний вітер обіймає тебе і, здається, от-от задасть напрям твого руху. Але ти тримаєшся, ти стоїш, твоє волосся наповнюється повітрям, ти вдихаєш і відчуваєш прохолоду. Аж раптом твій погляд впав на те, що знизу. А там темрява, глибока пустота, невідомість, все чорне, обрив. Здається, що це логово смерті. Твоє серце б'ється ще швидше, ти різко підіймаєш погляд вгору і стає спокійно, легко. Ритм серця сповільнюється. Знову вітер, і він приємний, ніби рідний. Ти робиш відважний крок вперед, ти не знаєш, як це сталося, за яку мить, і ти вже падаєш. Але перед тобою темнота розвіюється, а вона зникає, вітер обвиває твої щоки, а впереді тільки світло. І воно таке приємне, що, здається, краще бути не може. Але з кожним новим метром все стає ще красивіше. Відкриваються горизонти незвіданості, які годі було й уявити. Ти відчуваєш щастя. Це невловиме відчуття, здається, застрягло в тобі, і ти більше не можеш повірити в його закінчення. Ти його збережеш. Тобі так добре, так тепло на душі. Серце досі б'ється, але тепер цей пришвидшений ритм такий бажаний, такий незвіданий.
Вдихни, наситься ним сповна і видихни. Це тебе чекає. Повільно розплющ очі. Ти тут. Озирнись довкола. Тепер у тебе зовсім інший погляд. Ця темрява зблизька насправді світло, яке чекає на тебе.
Автор Юліана.
Воно обійме тебе і триматиме міцно, міцно. Дозволь собі зробити крок. Чим ближче ти до темряви, тим швидше ти зустрінеш те світло, у яке ти тепер віриш. Зроби свій крок. Сміливо.